Сьогодні мобільна реклама в Україні має чималі темпи розвитку в телекомунікаційній індустрії. Найближчі 3 роки очікується зростання цього ринку вдвічі. Перш за все, за рахунок збільшення кількості користувачів смартфонів та планшетів, появи нових видів комунікації між бізнесом та споживачами контенту. За допомогою гаджетів в багатьох країнах світу люди не тільки дізнаються нову інформацію та можуть поділитися нею з іншими, а й, наприклад, можуть придбати різні товари або ж заплатити за послуги. В нашій країні цей сегмент взаємодії тільки почав розвиватися. Серед нових продуктів пілотний сервіс категорії Sponsored Call компанії «Київстар».
Наразі запускається пілотний проєкт під назвою «Слухай і заробляй», в рамках якого користувачі мають можливість у зручний для них час подзвонити та прослухати рекламну інформацію, корисну і саме вибрану, релевантну саме споживачем, і ще й отримати гроші за прослуховування такого рекламного повідомлення.
Таким чином, користувачі мобільного зв'язку вирішують самі, чи отримувати рекламу, яку саме і в який час. А інформація надходитиме саме до тих людей, які зацікавлені.
То есть есть несколько такие common.